Скільки років себе пам'ятаю, скільки тут і живу. У невеличкому будинку на краю села. Тут пройшло все моє дитинство, юність та молодість. У цей будинок я привела свого нареченого, щоб він познайомився з мамою та татом. Звідси поїхала з чоловіком і повернулася у тридцять років з малечою на руках, моєю дочкою. Не склалося життя у нас з чоловіком разом. Розлучилися. Але мене із радістю батьки знову прийняли до себе, яких згодом не стало. У цьому домі і моя дочка виросла, заміж вийшла, онука мені подарувала. Ціла цікава історія з величезним кошиком спогадів. Тільки от тепер, якщо відкинути сентиментальність, треба подивитися на цей будинок реально. Він почорнів, просів, зігнувся, підлога прогнила, а дах, покритий старим шифером, став спадаючим. Моя дочка із зятем сказали, що стіни в будинку цвітуть, а ремонтувати будинок це й марно. Адже він незабаром сам розвалиться. Їхній дитині жити в таких умовах погано, тому вони поїдуть у місто краще і орендуватимуть квартиру. Зібралися і поїхали утрьох. А я лишилася сама. Важко одній, але іноді ходжу поговорити до сусідів, допомагаємо один одному. А нещодавно зустріла свою сусідку. Біжить така щаслива, аж світиться, що їй радісно на душі. Що таке? Відразу почала мені хвалитися, що її син із невісткою купили невеликий будиночок за містом з трьома кімнатами, добротний, з усіма зручностями, навіть крихітна ділянка для вирощування квітів та рослин. Загалом вони забирають її жити із собою. Отак їй пощастило. Я навіть позаздрила. Мене б так б забрали жити діти до себе. І ось начебто мрія почала здійснюватись. Мої діти зателефонували і сказали по телефону, що готується сюрприз із житлом. Приїдуть і все розкажуть. Я була така щаслива. Діти приїхали та почали розповідати, що беруть у кредит квартиру. Хочуть взяти мене та показати її. На таксі, майже в урочистій обстановці ми приїхали до великого будинку. Під'їжджаємо ще й до нового мікрорайону новобудов. Діти з машини вийшли такі щасливі. Показують мені новий ліфт, четвертий поверх. А от і квартира, трикімнатна. Просторий, світлий ремонт вже є. А я на радощах говорю: дітки, на де ж моя кімната буде?
Дочка якось зам'ялася, а потім каже: «Мамо, ну ось, весь сюрприз зіпсувала. Ми ж хотіли, щоб ти за нас, як за своїх дітей, зраділа. Ну як ми тут усі помістимось? Ось наша спальня, ось дитяча, а це зала. Повинні ж ми десь гостей зустрічати. А наступного року плануємо ще одну дитинку. Нас багато буде не протиснутись і з іншого боку. А як ти той дім свій залишиш? А крім того, у тебе там спогади, подружки та кіт, який нам тут не потрібен. Ми краще новий умивальник тобі купимо». Останні її слова я чула вже як у півсні. Подивилася на зятя, а той очі ховає. Я його розумію. Він у всьому і завжди доньку мою слухається і ніколи їй не суперечить. Я дочці сказала, нібито мені в поліклініку терміново треба, і пішла на автобус пішки. Три дні вдома чекала, що дочка пошкодує мене і покличе до себе, але ні, вона не дзвонила. Тоді я набрала її номер дізнатися, як справи. Та, нічого такого особливого у нас немає. Ходимо собі магазинами, меблі вибираємо, сказала дочка. І все. От думаю, а може так і має бути? Ось на що я розраховую? Житло старе, сама уже стара, адже мені вже шістдесят три роки. Можливо, я просто заздалегідь накрутила себе, що дочка повинна мене забрати з моєї старої хатини. І нічого вона мені не винна. Нехай молоді живуть собі на радість. Хоч і гірко це усвідомлювати, але я нікому стала не потрібна. На жаль.